Безкрайні поля Херсонщини, родюча земля, одна з найбільших житниць України. В цьому році вона дала перший після визволення врожаї пшениці, овочів, легендарних херсонських кавунів. Але, незважаючи на максимально напружену роботу військових саперів, величезні площі цієї пропахлої порохом землі і досі рясно всіяні мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Як зазначають самі сапери, роботи їм тут вистачить ще на багато років. Сапер з позивним «Фізрук» до війни працював викладачем фізкультури в одній із шкіл Одеської області. Премудрості роботи сапера осягав вже у сто двадцять шостій Одеській бригаді територіальної оборони. Вперше зіткнувшись з міною М С три, отримав поранення. Після шпиталю знов повернувся у стрій. До речі, ці міни-сюрпризи, саме така і їхня офіційна назва, ворог постійно підкладає під протитанкові міни, чим унеможливлює їхнє знешкодження. Та й інших неприємних сюрпризів під час розмінування завжди вистачає.
Дуже багато намінували вони, звісно. І міна під міною, ну, особливо зараз в таких зарослях трава, ну, висока, розтяжки тяжело знайти. Є такі міста, що вони просто зверху накидують там танкові, то легко знаходить, а є таке, що закопане, то зараз дуже ну, тяжко знайти. Поля, то практично всі в округі засіяні. Там буваємо, виїжджаємо за виїзд сто, сто з чим, здергуємо танкових.
Лише з невеличкої ділянки цього поля сапери зібрали близько двадцяти різноманітних мін та з десяток снарядів. І поки вони лише готуються їх ліквідувати, на поле вже виходять трактори. Земля, що за два роки забула запах хліба та заросла бур'янами, знову готова годувати людей. Тим часом біля лісосмуги сапери підривають першу частину своїх знахідок. Та йдуть далі. Нагадаємо, українська влада планує розмінувати всю територію України за п'ять-сім років після завершення війни. Розмінування ж аграрних земель заплановано провести впродовж трьох років після визволення території.